Дівчат, дивіться, як зараз в моді. Під строгий костюм вдягається боді. Спідня білизна чорна. Дуже круто.
Всім привіт! З поверненням на мій канал. Це я в чоловічому відділі, копаючись, знайшла ось таку сорочку джинсу, джинсову, теж зі знижкою. Е, сьогодні той день, коли нічого не подобається, але моя задача все одно показати вам прекрасні, чудові, я б сказала, геніальні знижки, які будуть тривати до тридцятого квітня у магазині Reserved. І, звісно, пішли в жіночий відділ.
Навіщо я держу цю щоку, блін? Магазин Reserved, огляд знижок. Може бути поганий звук, тому що я забула навушники вдома, навушники з мікрофоном. Ось, тому не знаю, як, як це піде. Давайте подивимося, знижки в магазині Reserved тривають. Міжсезонний розпродаж. На дворі весна і вже так тепліє помітно, хочеться обновитися і аби ще це було за недорого. Тому давайте подивимося, все-таки придивимося на штанці. Мені ось ці, наприклад, подобаються дуже хакі, з якимсь теж таким бомбером в хакі, ну або просто чорним якимсь бомбером. Це такий, дивіться, casual style. Дуже класна тканинка. Я думаю, що це поліестер віскоза. п'ятдесят відсотків знижка на них зараз. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Не сказала, що знижка буде діяти до тридцятого квітня. Дивіться, які гарні. І тут тьма тьмуща штанів просто які хочеш і не хочеш. На зараз, от на весну. Штани палаццо світло-кремові за п'ятсот дев'яносто дев'ять. Потім ось такі, о, класні. Така цупка тканина. Такі можуть бути, о, ви знаєте, навіть о, такий діловий стиль. Це може бути на резиночці тут ідуть, на змієчці. Немає стрілок, але навіщо вони? Дивіться, який колір класний. І коштує, скільки я сказала? п'ятсот п'ятдесят дев'ять, да? Да, мінус шістдесят відсотків. Склад тканини тут поліестер сімдесят три і двадцять вісім віскоза. Ось такі теж подобаються. Це теж весна, <clears throat> відтінок такий, да, весняний. Вони за сімсот дев'яносто дев'ять, мінус сорок три відсотки. Коштували там тисячу з чимось. Дуже погано надруковано. Дивіться, які гарні. Класні теж такі. Стиль casual. Теж от на зараз. З якоюсь, наприклад, бежевою або коричневою курточкою чи пафером. Ось такі є. Із люріксом.
Теж весна, теж такий casual. Коштують взагалі триста дев'яносто дев'ять. Такі от, дивіться, вони такі спорт і спортивні, і в той же час, і в той же час елегантні, тому що є цей люрекс. Золотисті такі вони, які їх робить елегантними. Ну, це такі не дуже. Така якась звичайна тканина, якась дешевенька на дотик. Ну, такі коштують п'ятсот п'ятдесят дев'ять, навіть дорожче. Потім спортивні є, але без резинок внизу, просто йдуть такі широкі. Давайте подивимося, можливо, їх, як це достать. Сірі ось такі широкі є. Білі. Боже, вони всі в п'ятнах. Що трапилося, дівчат? Що це таке вже? Так, за триста дев'яносто дев'ять ось такі спортивні, молочний. Ну, дивіться, наприклад, до молочного, да, спортивної молочної куртки вдягаються такі от теж спортивні такі casual брюки. Так, ось вони такі, ну, класні. Це сто відсотків бавовна на зараз. Відтінок класний, такий молочний зараз теж дуже модний. Дивіться, і сірі, такі біло-сірі, так, такі ж, як і молочні. Це еска в руках. Класні. Така йдуть резинка тут іде. чотириста дев'яносто дев'ять. Такі кишені. Casual style такий. Широкий, просто широкий. Потім мені сподобались ось такі. Це вже точно вже весна. Блін, вони спали. Що робить, як їх витягнуть? Дивіться, який клас. Ой, взагалі. Дивіться, який діловий такий стиль. І прям вони такі навіть нарядні, парадно-виходні. Дивіться, які класні. За шістсот. Ну, дуже красиво зроблені. Така посадочка середня ніби. Дивіться, стрілочки такі строгі. Так, що тут пише? Я думаю, що це поліестер еластан. А точніше, тут поліестер і віскоза сорок п'ять, бачите? Поліестер і віскоза. Ну, дуже класні штани, прям позаду так акуратно зроблені, прям клас. І ще сірі подобаються такі. Сірі такі палаццо. Уже з поясом ідуть, можна витягнути і глянути. Дивіться, які класні. Широкі такі, да? Супер.
Просто давайте дивитися, скільки коштують, яка знижка на них. триста гривень, уявляєте? Ці штани, дівчат, триста гривень. Ну, тому що залишилось, я думаю, що вони, вони це ікс ель, якихось пару розмірів. Ні, їх практично вже немає. Тут я не бачу більше. Вони одні такі сірі, це зовсім інша вже пішла модель, це теж за триста дев'яносто дев'ять, але ікс ес і зовсім уже інша модель. Тут уже смуга, тут клітка пішла. Ну, клітка такі, вони більше на осінь. І тут дуже-дуже висока посадка. Класні, стильні, стильний принт, але такі весня, е, осінні. А ці можна от зараз. Із блакитною сорочкою було б дуже круто. Да, один єдиний розмір, триста гривень. Ще одні штани, які от просто дуже круті за таку ціну. Подивіться, сто дев'яносто дев'ять, і тому що їх залишилося тут тільки двоє. Дві ески, до речі, але вони короткі, вони не довгі. Хоча можна стилізувати із білими шкарпетками, наприклад, і чорними лоферами чи коричневими. Дивіться ціна, це просто шок. Аутфіт на весну за чотириста гривень. Блуза раз за сто дев'яносто дев'ять. Вдягаємо ось такі сюди штани можна, підбираємо. Теж за сто дев'яносто дев'ять і взуття, яке у вас там є вдома. Сюди на даний момент, я не знаю, можуть бути, можуть бути навіть ось ці козаки підійти. Взагалі сюди, якщо козаки, сюди підійдуть будь-які джинси, ваші улюблені. Блузочки непогані. Ціна супер проста. Дивіться, класно з цими штаньми. Є ще ось таке, дивіться, ще чудо. Це ніби під замш сімсот дев'яносто дев'ять, сорок три відсотки. Відтінок насичений кемел. Ось такі. Ну, як на мене, занадто, дивіться, яскраві, ні? Ну, таке воно щось. сімсот дев'яносто дев'ять. І залишилось їх багато, ну, тому що в такому, ну, не, не зрозуміло, куди це носити, під що це вдягти. Ой, класні, дивіться, ще шкіра залишилась, ось такий відтіночок теж дуже-дуже класний. Давайте подивимось на них. Вони вузькі, донизу завужені. І ще на таких змієчках. Зараз буду голосно роз-, розмовляти, бо я боюся, що мене взагалі не чуть. триста гривень. Емка. Вау. Це на осінь, на зиму. Дивіться, які круті. М? Скажіть. І в такому ж відтінку підбираємо пуховик. І такий лучок на осінь, дивіться, які класні.
Дуже м'якенькі, обрізаний модний низ за триста, будь ласка. Коротше, можна купити на осінь тут, на весну і на літо. І все за смішну ціну. Продовжимо дивитися знижки. Блузи пішли. Сукні я показувала в минулому відео, пам'ятаєте, з Reserved. А тут ось такі блузенці красиві пішли, весна. Теж на весну зараз можна прихопити. Щось це недорого. чотириста дев'яносто дев'ять. Гляньте, який красивий принт. Сюди підійдуть темно-сині джинси, наприклад, широкі, якийсь флеєр, вони ще називаються. Ну, це тобто донизу розширення а-ля кльош. Дивіться, як красиво із темно-синім денімом. Уявляємо тут такі широкі джинси темно-сині. Або вузькі, зараз скіні теж повертаються. Подобається мені ця блуза. Така прям, прям хороша якість. Ой, які сорочечки симпатичні. Зверніть увагу. Дуже люблю це поєднання. Але тут іде рожева така рожева нитка і, ну, занадто тумач якийсь. І, і люрекс, і рожева. Мені подобається, коли синій, і чорний, і темно-синій, темно-зелений. А тут прям і рожевий. Хоча, дивіться, теж стильна сорочка така. Скільки коштує? сімсот, напевно, що. ікс ес, ну, малі розміри залишилися. ікс ес, ікс ес, на жаль. На жаль, це буде просто впритик. сімсот. Дуже приємна тканина, що я вам скажу. Да, треба було приходити раніше і думати мозгами раніше. Ну, я за себе. Що зараз? Зараз уже таке, ну, червоний я не носитиму, наприклад, да? А от те, щоб реально носила, його вже немає в розмірі в, прав-, в, в потрібному. Ну, таке ось смуга, такі сорочки чотириста дев'яносто дев'ять. Ну, таке щось блузи. Якісь такі пішли. Ця ось симпатична, дивіться, така, да? Елегантна, стильна. Хотіла так швидко показати. За триста, ну, тому що ікс ес на дуже-дуже худеньку. Ось такі леопардовий принт трендові. Вільний крій, дивіться, такий ніде нічого не стягує. Застіп-, застібка позаду, такий гудзик. Люрекс, так. Люрекс також присутній. Так. Такий рукавчик призібраний. Увага! За сто дев'яносто дев'ять.
Клас! От на зараз, наприклад, ось такі можна джемпери придивитися. п'ятсот дев'яносто дев'ять, коштував тисячу триста дев'яносто дев'ять.
Склад тканини хороший, тут п'ятдесят віскоза, двадцять вісім поліестер і двадцять два поліамід. Можна вдягати із джинсиками білими чи то синіми, поверх вдягаємо просто тренч.
Прям м'якусінький, чорна та біла смуга. А на рукавах ідуть такі навіть, як це сказати, такі деталі, пришиті, типу гудзики, да? Для краси.
Потім ось такі чорні водолазки з таким натяком на романтику у вигляді, да, такої зав'язки чи бантика, чи стрічечки. триста дев'яносто дев'ять гривень, я розумію, що вони йдуть в обтяжку. І це звичайний такий трикотаж. Це і весна, це осінь, ціна хороша.
Зайшла в чоловічий відділ, теж заглянути, що тут. Там теж продовжується в чоловічому теж міжсезонний, міжсезонний розпродаж. Дивіться, яку сорочку можна купити жінці в чоловічому відділі. Клас! Гляньте, яка класна. Вона одна, до речі, залишилася в чоловічому відділі. Ось така еска. Відтінки суперські такі, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. І тепленька така, байкова, чи як це називається. Гляньте, яка класна. Принт. Що в жіночому вже між сорочками, в сорочках уже ти не знайдеш, наприклад, розміру свого, тільки ексесочки залишились. А тут, дивіться, тут і блакитні ось такі класні на жінку можна теж, дивіться. Такий шикарний принт, денім в таких квадратиках, просто супер. Може навіть приміряти для себе, цікаво. Так, Елька. Мені аби М-ку знайти. Елька. Так, о, Еска є. Можна Еску приміряти.
Ідеально сіла сорочка, це розмір S. В М-ки було б взагалі, мені здається, супер, хоча і так непогано. Під низ вдягаємо білу футболку або білу майку, можна бежевий якийсь боді, навіть корсет, корсети зараз теж в моді, і блакитні джинси. Джинси в подібних а, відтіночках. І ще одну сорочку я приміряла з чоловічого відділу, вона залишилась в одному екземплярі. Класно підійшла, теж, наприклад, до блакитних джинс, до якихось бежевих джинс буде класно. Це більше як вітровка, під низ можна вдягати бежеву водолазку чи білу.